Привіт усім! Привіт-привіт! Привіт-привіт, мої друзі! Hola, hola, hola! Hola! Soy Anna, soy maestra de español. Ви думаєте, що вона говорить? Та ще й українською, і іспанською. Аню, ти про що говориш? Так, мої любі друзі. Вітаю вас на моєму каналі. І це новий плейлист на моєму каналі Anna Rakaeva. Ті, хто знає українську мову і хоче вивчити іспанську, будь ласка, милости прошу. А хто хоче ще й підтягнути українську, тоді, звичайно, залишайтеся на моєму каналі і, звичайно, залишайтеся на цьому плейлисті. <coughs> Одразу перепрошую, мої сусіди. Любі друзі, ви не повірите, я вже перезнімаю третє відео, тому що дойду до середини, починається якесь жужжання. Але це все одно мене не зупинить, тому що в мене є ціль, у мене є мета навчити вас, мої любі друзі, іспанської мови. О, я десь там чую, кажуть, Анна Петрівна, мої учні, привіт-привіт з України. У вас же є курс іспанська мова, але, звичайно, на російській мові. Ви що, вирішили зняти такий самий курс, але українською мовою, іспанською? Мої любі друзі, мої любі учні, усі мої любі телеглядачі, які дивляться канал YouTube. Звичайно, я такого робити не хочу, але я хочу вам сказати, що курс «Іспанський язик для начинаючих», який був записаний три роки тому, або три, навіть три з половиною роки тому, він чудовий, він класний, він запальний, він, він ось такий, мені він дуже подобається. Але, але я його вирішила переформатувати і зробити найдосконалішим. Звичайно, немає якогось ідеалу, але в мене в голові щось десь помінялося, і я е, хочу змінити якусь систему, а в тих відео вже, на жаль, не можна змінити систему, розумієте? Наприклад, учень, ви зайшли на мій канал, відкрили іспанську мову і хочете її вивчити. Дивитесь мої позитивні класні відео іспанською, звичайно, яка була знята російською мовою, і розумієте, ні, ви, мабуть, не розумієте, тому що ви не вчитель, а може й розумієте, що немає якоїсь системи, є такий запал, є якісь теми класні. Так, все це добре, але я вирішила трішечки переписати цей курс. Звичайно, можливо, десь які відео я буду вставляти в новий курс, наприклад, ті теми, які мені потрібні, так?
Тобто то була гарна підготовка для того, щоб краще вам дати матеріал. Іспанська мова. Так, іспанська мова я буду пояснювати і говорити українською мовою. Не знаю, це моє бажання, це можливо тому, що я сумую за Україною. Можливо, тому що мені треба також говорити українською мовою. <laughs> Як я кажу завжди, треба на мові говорити, щоб її не забути, щоб її практикувати. Тим паче, що не буду пояснювати, що і як. Отже, в цьому курсі іспанська мова із задоволенням. Я запевняю вас, ми будемо працювати дуже активно, систематично і регулярно. Чотири постулати, які я завжди кажу, при любімому, любой, любій погоді, <laughs> як то кажуть, треба читати, перекладати, вчити, лексику, розмовляти і, звичайно, все це одразу приміняти на життя. Треба практикуватися в житті. Отже, якщо вам цікаво, якщо ви хочете вивчити іспанську мову, залишайтесь зі мною, а це був лише вступ. І перший урок вас чекає вже наступний. Дякую вам і підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Добавляйтеся до мене у соцмережі і давайте спілкуватися і будемо товаришувати. Hasta pronto! З вами була Анна.